Кішечку позначимо головною за тривалості назвою восьма. Восьма. Одна тривалість восьма буде мати хвостик, штиль та хвостик, як у кішечки. Буде займати у нашому випадку рахування по однієї секунді. Одна восьма, одна секунда, друга восьма, дві секунди. Наша кішечка вигинає спинку. Ми бачимо перекладинку та щось схоже на лапки. Коли ми вміємо рахувати один, два, три, чотири, і все це будуть восьми, це схоже на маленькі ніжки, які вміють бігти і своїми коготками надають легеньке цокотіння. Раз, два, три, чотири. Побігла наша кішечка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В нашому випадку, де восьми тривають одну секунду в порівнянні з іншими тривалостями, то до ведмедика буде доходити довга історія його великого розміру, багатих дарунків. Рахувати цілу нотку будемо разом з дарунками. Чотири місця займає сам ведмедик, одна бочка меду два місця, друга бочка меду два місця. Ось вагончик весь і заповнився.
Рахування цілої ноточки буде таким. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак будемо рахувати цілу ноточку, цілий вагон. По часу це буде вісім секунд з подарунками. Кожна восьма дає у сумі парі одну чверть. Тобто у бочці дві восьмих, коли бочка одна чверть. У кошику дві восьмих, коли кошик має називатись четвертною. Разом всі ці деталі ритмічного малюнку складають одну довгу тривалість під назвою ціла. Ціла нота, цілий тон, звук по довжині цілого тону. Дякуємо, їжачок, за твої мудрі поради, як рахувати тони різної тривалості.